Вітаю! Знаковий ранок на соціальній країні. Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Потрусило. На Філіппінах стався потужний землетрус. Є жертви. Час назад, 27 жовтня, Україна переведе годинникові стрілки. У південній частині Філіппін стався потужний землетрус магнітудою в 7,2 бала за шкалою Ріхтера. Як повідомляє Геологічна служба США, поштовхи сталися о 3:13 за київським часом. Епіцентр перебував на острові Бохоль. Осередок залягав на глибині 33 кілометри. За попередніми даними, до 10 людей загинули і понад 25 отримали поранення в результаті серії підземних поштовхів. Тихоокеанський центр попередження про цунамі повідомляє, що загрози цунамі немає. Спостерігачі місії від Європарламенту в Україні Пет Кокс та Олександр Кваснєвський сьогодні відзвітують про свою діяльність. Після цього звіту повноваження місії мають закінчитися. Але члени Європарламенту не виключають, що діяльність місії буде продовжено, оскільки досі невирішеним лишається питання ув'язнення Юлії Тимошенко. Звіт виголошуватимуть на позачерговій конференції президентів, у якій беруть участь президент Європарламенту і лідери всіх політичних сил. Комуністи побилися із свободівцями. Під час маршу на честь святкування 71-ї річниці створення Української повстанської армії частина учасників ходи відділилася і навідалася до комуністів, що мітингували біля пам'ятника Леніну на початку бульвара Шевченка. Розпочалася сутичка, постраждала тільки одна людина, якій трохи розсікли брову. Загалом це був єдиний серйозний інцидент під час так званого маршу боротьби. Хода пройшла вулицями Володимирського, Хмельницького, Хрещатиком, а потім Михайлівською, піднялися до Михайлівської площі. Чи розпочнеться український таксим? Мера у столиці немає, та й повноваження міської ради давно закінчилися, але найближчим часом виборів не буде. Влада каже, є рішення Конституційного суду, вибори пройдуть у 2015 році. Тим часом опозиція потрапила в замкнуте коло. Вони не можуть підвести киян, які їх обирали, і не працювати. Так само вони не можуть брати участь в роботі органу, повноваження якого закінчилися.
Київська міська рада засідає, мітинги під будівлею щоразу гучніші провладним депутатам не заважають. Їх захищає кордон правоохоронців. Логіка влади, як пояснюють депутати міської ради від опозиції, досить проста.
Кажуть депутати з більшості, ну якщо там вийде 1000 киян, ну це нічого. Якщо вийде там 10 тисяч, це вже треба подумати.
Вочевидь, на 10 тисяч людей у влади просто не вистачить солдатів «Беркуту». Опозиція вважає, кияни нині недостатньо активні, але коли допече, навколо Київради підніметься другий майдан.
Реакция будет быстрая, будет вот такой украинский таксим, да, возможно, или будет какой-то очень масштабный взрыв, но он оттянутый во времени.
Крім того, питання легітимності столичної влади може набрати нового сенсу після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Україна автоматично попадає під певний моніторинг Європи вже не як кандидат до списку кандидатів, а як асоційований член. І таким чином тиск на владу буде збільшуватися і збільшуватися.
Останній мітинг під будівлею мерії зібрав близько 1500 людей. Міліції було приблизно стільки ж. Опозиція вважає, наступного разу, 23 жовтня, людей буде більше. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Час назад. В останню неділю жовтня українці переведуть годинникові стрілки на зимовий час. 27 жовтня о 4 годині за київським часом літній час скасується переведенням на одну годину назад. Перехід на зимовий час здійснюється в Україні регулярно з 1981 року. Уперше в світі стрілку годинника перевела Велика Британія у 1908-му, обґрунтувавши це завдання економії за добу. Сьогодні ж сезонний час використовується більш ніж у 80 країнах світу. Гроші у дороги. Ще 45 мільйонів гривень зариють у трасу Одеса-Київ. Нещодавно відбувся черговий тендер на ремонт чи не найдовшої 95-ї траси. Загальна сума інвестицій в магістраль перевищила 200 мільйонів гривень. Як ефективніше витратити гроші, знає Ольга Дунська.
В этом году улицу Сахарова реконструировать ее или починить, в общем, неизвестно что. Но пока что уже октябрь месяц, никто ничего абсолютно не делал.
Очень отвратительные дороги, яма на яму, машины бьют, ремонт очень дорогой в наше время.
У скільки може вилитися щоденний проїзд такою дорогою, не може передбачити ніхто.
Минимум в сезон нужно будет заплатить, если поломаешь, где-то долларов 500 точно на ходовку. Да. Но если там машина какая-то повеселее или какой-то европеец там будет и повыше. Тысяча, 2000 долларов.
Чому чиновники не реагують на дорожні проблеми, одеситів це не дивує.
Люди меньше интересуют Кабмин, чем трасса Одесса-Киев. Здесь живут люди, которые каждый день ходят по этой дороге. И здесь не то, что здесь ходить тяжело, не то, что ехать.
Однак відсутність асфальту далеко не головна проблема нового мікрорайону.
Вечером идем, темно, света никакого нет.
Пустырь навевает очень плохие впечатления. Перейти дорогу невозможно. Эта полоска не видна.
Описати всі переваги життя на цій вулиці просто неможливо, жартують мешканці. Це просто треба відчути.
Нам пока нечего комментировать. Город разработал проектно-сметную документацию. Мы ждем выделения денег на проведение этих работ.
Тож мешканцям мікрорайону залишається сподіватися, що хоча б ці обіцянки не залишаться порожніми. Дар'я Сува, Ольга Донська, Олег Кулагін, «Соціальна країна», Одеса.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас чимало цікавого. Побачимось о 12-й.